Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! сьоме березня, слава Україні! І так, друзі, не працюю, а кайфую.
Героям слава.
Це вже е, другий ролик у нас з таким названням. Е, прошлий рік ми знімали вам ролик подобного характеру, коли ми почали працювати з нашими новими нуклеусами. І були, ну, дуже задоволені результатом е, тої роботи, яка вона нам приносила. І говорили, що от уже зараз не працюємо, а кайфуємо від роботи. І зараз у нас, друзі, похоже, похожий стан, бо ми теж вже їмо, ну, декілька днів підряд, ну, та скільки вже? Їмо, працюємо, коротше, вже налаштувалися, все, хто що має робити. І теж вже, ну, получаємо такі задоволення емоціональне і вообще, ну, кайфуємо заново. З чим це все пов'язано? Ну, по-перше, дуже зручно працювати на наших нових формах, ті, котрі ми для себе зробили. Якби мені два роки сказали назад, коли я прийняв рішення виготовити для себе нуклеус, якби мені хтось сказав, що в кіне-, кінечному ітогі, що ти сам собі зробиш форми, бо ніхто тобі так по-нормальному і не зробить, я би в це ніколи не повірив. Ну, друзі, от пройшло два роки, зробили самі собі форми і зараз від того кайфуємо. Очередной раз. Ну, зараз про це розкажу, а зараз хочу проінформувати, бо тут в телефоні питаюся не закрити, інформацію для людей, котрі планують придбати якийсь товар. І є знижки, є знижки до двадцяти відсотків в магазині «Ваша пасіка». Ну, друзі, тут конкретно не в інтернет-магазині «Ваша пасіка», а конкретно в фізичному магазині, котрий знаходиться в Львівській області, село Наварія, вулиця Львівська, вісім. Львівська область, всі, хто бажає щось придбати, ми в цьому магазині були, ми знімали в ньому ролик, це «Ваша пасіка», Лисонь Україна, це все одно і те ж саме, так що можете приїхати конкретно в ці дні в цей магазин, де вас будуть чекати знижки до двадцяти відсотків, ну, смотря на який товар. Так що, кого буде цікавити, можете приїхати. Магазин робить конкретно таку, скажімо так, акцію весняну, конкретно для фізичного, на сам конкретно магазин. Хоче, щоб е, більше за нього знали, скажімо так, конкретно за не інтернет-магазин, бо інтернет-магазин «Ваша пасіка», а в ньому знає вся Україна. А сам магазин, він доволі, наприклад, знаходиться в селі, а доволі такий, ну, крутий, так як в ньому обладнання можна придбати любе, вплоть до того, до ліній по відкачці меду. Не тільки медогонки, там цілі лінії, там навіть стоять в самому в залі магазину. Коли ми були позапрошлий рік, ми дивилися на стіл для розпечатки рамок, ну і бачили там весь тот асортимент. Так що, кого буде цікавити, також там є определенні кімнати, такі опознавальні, як їх правильно, Машенька, назвати? Ну, такі навчальні кімнати, де е, ну, проводять різні, проводили різні е, такі
Да.
тематично. Коротше, друзі, побудете в магазині, самі подивитесь. Так що стоїть посетити цей магазин, кому буде цікаво, також отримати знижечку. І повторюсь, село Наварія, Львівська область, вулиця Львівська, вісім. Так, друзі, все, це озвучив. Зараз хочу продемонструвати все ж таки оцей задоволення від роботи. Так як, друзі, е, ну, роботу можеш, задоволення від роботи можеш получати, коли сидіти і нічого не робити. Це теж задоволення. Ну, ми люди такі, котрі привикли все ж таки працювати, ми працюємо, цінимо свою роботу і, звісно, себе цінимо і питаємося собі облегчити роботу. І очередний раз от ми облегчили, облегчили як в процес виготовлення самих нуклеусів, щоб нам було зручно. І також нам було зручно не тільки працювати та лити їх, та щоб, ну, щоб нам було зручно. Нам був важен дуже конечний, кінцевий результат, тот, котрий нам потрібен. У нас були свої премудрі, скажімо так, нюанси, котрі ми питалися добитися в цьому нуклеусу. Ну, це, друзі, зараз не буде обзору, це я просто вас інформую, так як чекаєте і ціни. Е, ну, не все так просто з ціною, зараз вам не так з ціною, як з е, придбанням. Бо на даний період вже за, сезон не за горами. Е, ті ребята смишльоні, котрі трошки опередили других, вже записалися в чергу і сформували чергу, котра мені зараз, ну, не дозволяє приймати закази е, ну, на короткий термін, може тільки, ну, з определенним інтервалом. А так як ще наступає сезон, це ускладнює все виробництво. Так що, друзі, ну зараз озвучу і покажу. Для нас було важливо, друзі, дуже був важен процес дальнейшей експлуатації даного нуклеусу. І за того ми убирали всевозможні якісь раковини, якісь надписи, якісь, е, якісь деталі, котрі важко шліфувати, котрі важко обслужувати і тому подібне. Робили максимально просто, максимально удобно, максимально комфортно. От чого потім будемо тільки получати удовольствие в процесі е, роботи і дальнейшей експлуатації. Друзі, криша. Криша. Ну, вот така у нас криша з потайом. Ну, тут мало важно. В криші є метал. А, кстати, друзі, комплектація при виготовленні на замовлення може бути як, ну там буде три комплектації. Зараз я озвучу, ну, всю конкретно по, по деталям. Так, друзі, корпус. Ну, корпус для нас був теж определенної важності. Ну, зробили то зробили. Корпус він буде як шестирамочник, але тут за рахунок двох корпусів не можеш підставити шестирам, бо тут у нас прорізі немає. Він тут нам не нужен, ми його тут не робили. Якщо комусь нужен, у нас його нема, знаєте изначально. Ми цей нуклеус робили для себе, тільки для себе, а, так як, ну, питалися свою роботу облегчити. Цей нуклеус, я недавно знімав ролик, який називався «Коробка із П П У», де я говорив, ну, де мені рекомендували, так як у мене произошла проблема з предыдущим <clears throat> виробником форм, І мені рекомендували придбати якісь нуклеуси, які вже є. Я їм говорив, що для мене то не нуклеус, а е, коробка із П П У. Друзі, <clears throat> для декого це теж буде коробка із П П У. Так як е, з цим нуклеусом, щоб було ефективно е, працювати, потрібно ще знання определенні. От туди воно буде е, працювати. Так, якщо мінімум у вас знань, він вам буде служити тільки як ящик для обльота маток. Но якщо ви маєте якісь знання, ну, кстати, вони у нас є, просто е, треба бути уважним, слухати, що ми розмовляємо, говоримо в своїх роликах, і туди можна розібратися в всьому. І якщо от є такі знання, це вже не нуклеус для обльота маток, а це нуклеус для масового виводу маток. Це дві різні е, функції в маткововидної справі. Бо для того, щоб матки облетітися, їй достатньо і е, любого відра, куди засипати трошки бджіл, щоб на них не падав дощ і тому подібне. Вона і так звідти вилетить, якщо не стратиться, навернеться і облетиться, і буде сіяти. Так що ми не робили нуклеус для обльоту маток, ми робили нуклеус для масового виводу маток. А для цього е, ну, є свої нюанси в нашій роботі. Так що все, зробили, зробили. Е, ну, давайте тут продемонструю, наприклад, дно. Дно у нас изначально мы хотели, чтобы оно мало определенный э, промежуток, ну, определенный площадь цілого дна под матко, ну, под самим відділенням. Ну, такое зробили, що зробили. Хотіли ми, щоб вона була залита, достигли того, що заливаємо її відразу в, відразу в корпусі і так гарно вилітає. Ну, десь не десь, може чуть-чуть зафільм. Ну, це не столь важливо. Для нас було важливо, щоб був льоток, дуже був важний, і було важливо, щоб були магніти. Цього ми добилися, отак це виглядає. Отак це все гарно виглядає. В кожному ми вставили по два магніта, можна було економити, ставити по одному. Ми так не робили, так як хотіли, щоб було гарно. Також для нас було важливо, щоб косий дощ не дозволяв через льоток затікати на дно уля. Тут зроблено ем, уклон, що вода не буде попадати. Ну, якась часть може і попаде, але основна буде вода стікати з льотка і е, не буде там мокро. Це для нас було важливо. Комусь це зовсім не потрібно, для нас це важливо. Ми це зробили. Е, так, бачимо, що тут нема ніяких е, ручок. Ручки, друзі, ми до останнього думали, чи будемо робити відразу при період заливки чи ні. В ітогі, коли ми зробили першу собі партію е, і на заказ, нам потрібно було е, ну, свої нуклеуси покрасити. Е, Пробні нуклеуси були зроблені за рахунок фрезеровки ручок. Ми ручки профрезерували, тут зараз нема, бо у мене зараз фрезер перенастроєний на друге. Профрезерувавши ручки і коли почали красити, ми зрозуміли, наскільки то комфортно вже так красити. Бо профрезерована ручка, вона, ну, не, не потребує дальнішої шліфовки. Просто красимо і все, шліфується тільки гладкі поверхні. Це дуже комфортно працювати. Які-либо надписи, які-либо раковини, це все усугубляє. Ну, якщо в перший раз ще може якось подерти, але потім вже другий раз, коли через пару років ви будете хотіти перекрасити, це дуже буде приносити незручність. Тут ми це все убрали, щоб цього не було. Далі. Е- ну, кормушка. Кормушки, друзі, для нас вже теж було важливо кормушку зробити із пенополіуретана. Для нас було важливо, щоб вона була поділена на два рази, на два відділення. Для нас було дуже важливо, щоб тут було безконтактне годування, щоб вона закривалась, ну і була крута, скажімо так, кормушка. Так як за рахунок е, вот таких нюансів ми добилися определенных результатів. Ну, от зараз, коли буду про ціну говорити, я вам розкажу, о чому буде йти річ. Так що, друзі, зробили кормушечку, все тут чітко. Е, ну, Машенька може показати, не знаю, буде то видно, як вона плотненько тут лежить і гарно виглядає. Сіточка дозволяє е, кормити бджіл безконтактно і тому подібне. Тут ще предусмотрено, звісно, що закривашки на кормушку, ну і зараз їх немає, потім вже коли буде все в зборі, потім вам продемонструю. Рамочки отакі, вже з Гофманом, ну і тому подібне. Друзі, от такий от нуклеус. Ну і зараз вам розповім про ціну. Значить, є три возможних ціни. Перша ціна – це повний комплект. Це корпус, дно, криша, дві кормушки. В кормушках э, чотири сітки, П В Х пластик для перегородки, кстати, чотирьохміліметровий. Э, прорізь у нас п'ятиміліметровий, П В Х пластик кладем чотирьохміліметровий. Ну, так нам потрібно. Э, не економимо на цьому. Також буде П В Х пластик э, нарізаний для кормушок. І також, друзі, на цих потолочинах будуть вот такі бабишки. Вот такі бабишки, ну не крашені, звісно, для того, щоб для зручності працювати. Також і на цих закривашках, котрі йдуть на кормушку, теж буде така бабишечка, котра дозволить відкривати зручно і працювати при годуванні нуклеусів. Будуть льотки. Где-то я. Ага, будуть такі льотки, всі чотири. Друзі, повністю все, що потрібно для того, щоб працювати. Ціна такого нуклеуса буде вартувати тисячу вісімсот гривень. Повний комплект з усім. Е, натягнута проволока, ну і тому подібне. Так, це перша ціна. Друга ціна, яка возможна, це без рамок і цих потолочин.
В нашому випадку ми оцінили цю роботу в тридцять гривень. От один комплект. Потолочина з рамкою натягнутою. Кому, хто вважає, що це дорого, друзі, можете собі самі купити, самі зробити. Значить, нуклеус буде за мінусом двісті п'ятдесят гривень. Значить, друга ціна це тисяча п'ятсот п'ятдесят. Це, це все залишається. Залишаються дві кормушки, сітки, залишається П В Х пластик, залишаються льотки, криша, все теж залишається, тільки без дерева, скажімо так, без самих рамок і без самих потолочин. Це друга ціна тисяча п'ятсот п'ятдесят. Також, друзі, возможно, без металла в криші. В даних нуклеусах ми вже зробили, що метал внутрі, його не видко, але він то є. Він дозволяє вам кришу всю, ну, довговічити на дуже довго, так як її вже ніколи не поведе і не крутане. В дану практику ми вже протестували в течение року, ми зрозуміли, що метал в криші дозволяє криші держати форму постійно, не міняючи, і також дозволяє не употребляти які-либо прикладки на кришу. Це просто криша лежить і вам не потрібно. Це теж, друзі, дуже важливий аспект в роботі в, по масовому, масовому, масовому виводу маток. Так як, друзі, якщо от тут щось лежить і все треба зняти і кудись поставити, це все забирає час в процесі, в процесі по масовому виводу маток. Так що, друзі, це для нас було важливо і також е, ми це, цього добилися. Так що метал, без металу в криші буде третя ціна, це ще мінус сто гривень, тисяча чотириста п'ятдесят. Це буде криша, але без металу внутрі. Це буде корпус, дно, дві кормушки, сітки, сітки, П В Х пластик для середини і для кормушок сверху. Це тисяча чотириста п'ятдесят. Е, ручки, звісно, що будуть. Вони будуть прямокутні, але профрезеровані. Це теж все входить в комплект. Якщо комусь не треба ручок, ну ціна не зміниться. Бо ми коли вже налаштуємо машинку, то вже пару секунд роботи і вони там є. Так що якщо комусь не, не потрібно ручок, ну ціна не зміниться. Так що, друзі, все показав, розказав, продемонстрував. Е, ну, опять же, друзі, зараз можете питати, але є определенна черга. Мені самому потрібно, є люди, котрим пообіцяли, є фактор тот, що починається сезон, і е, сразу не вийде, скажімо так. Якщо комусь потрібно, ну та як мінімум там на місяць вперед. Машенька головою маше, що, мабуть, і місяць то не буде. Ну, кому, кого цікавить, дзвонить, будемо, будемо думати, як то робити. Будемо думати, як то робити. Все, друзі, на цьому буду завершувати. І ще раз нагадую про знижки в інтернет, не в інтернет-магазині, ще раз нагадую, просто в самому магазині, в фізичному магазині, котрий знаходиться в селі Наварія Львівської області по вулиці Львівська, вісім. Ваша пасіка. Конкретно там буде проходити з шістнадцятого по вісімнадцяте березня буде проходити весняна така акція, по, е, ну, де можна буде отримати знижку. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!